Сьогодні двадцять дев'яте червня і у Києві виступає гурт Papa Roach. У Дніпропетровську тривають дві виставки сучасного мистецтва. Свій концерт дає Рікі Мартін у Барселоні, ну а Стінг виступає сьогодні у Словаччині. Тепер про це все детальніше. Січень тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. На футбольному полі зустрілися двоє школярів Джекобі та Дейв. Поговорили про футбол, про погоду, ну і слово за слово розговорилися про музику. Буквально за рік вони та ще їхніх двоє друзів дають свій перший концерт на шкільній сцені на конкурсі талантів. А вже сьогодні ввечері гурт із сімнадцятирічною історією Papa Roach дасть свій концерт у Києві. Тональний крем, пудра, тіні для повік, проте виявляється, що не всі жінки це використовують для макіяжу. Дніпропетровська художниця Ксенія Федорченко косметикою малює картини. А якщо вона творчо розгуляється, то на полотні опиняється і манка, і рис, і навіть чоловічі краватки. У двохтисячному та дві тисячі шостому році він увійшов у список п'ятдесяти найкрасивіших людей планети за версією журналу People. Тоді кожна друга жінка була готова вийти заміж за Рікі Мартіна. Проте буквально минулого року на своєму офіційному сайті він заявив, що його серце належить чоловікові. Більше того, він навіть збирається офіційно оформити з ним стосунки на своїй батьківщині, тобто в Пуерто-Ріко. Проте це не заважає Рікі Мартіну отримувати десятки музичних нагород, виступати і збирати стадіони, а сьогодні вже увечері дати концерт у Барселоні. Від трьох до восьми тисяч гривень. Саме такі цінники під роботами молодих дніпропетровських художників. Сучасне мистецтво за копійки, як бачите, не купиш, так думають митці. А що думаєте ви? Напишіть це у зошиті для оцінок, який вам обов'язково дадуть, як тільки ви переступите поріг Дніпропетровського музею.
Если задают вопрос, почему так дорого, то отвечу, работы продаются крайне редко. Поэтому тот прожиточный минимум, который существует вот у нас там в виде зарплат, то он, в общем-то, где-то так эквивалентен.
У рамках світового турне сьомого липня до України приїде Стінг, а уже сьогодні увечері він дасть концерт у Словаччині. Його вимоги до організаторів концерту займають сімнадцять аркушів. Основні з них – це їздити по місту у супроводі міліції. Всі світлофори на шляху Стінга повинні бути або вимкнені, або показувати зелене світло. А всі непродані місця у залі, а також всі дзеркала повинні бути задрапіровані чорною матерією.